Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Щойно забрала з нової пошти посилочку, вже тут її зібрала. Прийшов мені штатив, але він прийшов без коробочки. Замовляла на OLX за 450 гривень ось такий штатив журавлик. Дуже давно його хотіла. Дивилася і на інших сайтах, і в Інстаграм, але вирішила замовити цей, тому що як-ніяка комплектація більш-менш у всіх штативів однакова. Ну, щось там може дорожче, дешевше, але в мене був штатив і за 2000 гривень, і він зламався, і був і за 150 зламався. Що мені не подобається взагалі в оцих триногах, це ось оця конструкція. Чомусь оцей тримач весь час ламається, і вона просто під вагою опускається. Класна ось така фіксуюча система тут, вона називається журавлик. Вставляєш сюди в прищепочку телефончик, я вже пробувала. І ось так можна його водити, фіксувати. Все тут поки що працює справно, я на пошті перевірила. Побачимо, як буде в експлуатації, але я розумію, що вони не вічні, недовговічні, вже як буде. І, до речі, я закріплювала сюди свою лампу, також дуже класно все тримається. Вона у мене дуже важка, велика. Ось таке у мене кільце здоровенне. Ну, але поки що все окей. Я зараз ним не користуюся, тому що знімаю найчастіше при денному світлі. Давайте покажу вам, що взяла в Аврорі, що взяла в магазині Єва. Взяла в Єві ось таку фарбочку. Мені минулого разу вона дуже сподобалася. Це Syoss у відтіночку 2.1. Називається Natural Black Brown. Натуральний чорно-коричневий. Дуже класна фарба. Мені вона дуже сподобалася. Тепер це моя улюблена, поки що іншої брати не планую. Ще для волосся я взяла ось такий спрей, легке розчісування. Зараз він уже в якомусь іншому такому дизайні, тому що раніше була кришечка ширша. Подобається саме рожевий мені гліс від Schwarzkopf Liquid Silk.
Класний аромат, сяєння і дуже гарно прилизувати такі якісь маленькі волоски зверху, як сказати, антенки, да, зв'язок з космосом. То дуже класний цей спрей, я його дуже люблю. Вирішила сьогодні взяти шампунь Pantene, він і коштував, в принципі, недорого, 135 гривень, по-моєму. Thick and Strong для зміцнення волосся з вітамінною формулою, антиоксидантами. Pantene взагалі це шампунь мого дитинства, це як Tide, порошок на всі часи. От Pantene ніколи не зрадить. Дуже подобається і класний аромат. Буду сьогодні мити своє волоссячко. До речі, мені дівчатка писали, що в них є по два шампуні, щоб волосся не звикало. Не дивлячись на те, що я взяла 400 мл, але щоб волосся не звикало, краще брати 250. Виходить трошки дорожче, але тоді ви будете купувати шампунь частіше і волосся не встигне звикнути до нього. Думаю, місяць-два ніякого звикання прям мега не буде. Взяла, не знаю, що це така за акція була, 35 гривень коштувала сьогодні в магазині Єва ось ця зубна паста Active Fresh Gel. Доктор Морган у нас закінчується така сама. Якась акція на Доктор Морган. Ну, прикольно. Взяла ще одну таку пасту. Подобається дуже. Подобається, всією родиною користуємося, і синочок також. Аня сплутала, я їй рекомендувала взяти LCF. У мене вже другий раз я брала LCF. І Аня сплутала, пішла за LCF, але чомусь весь час у неї було на думці Глембі, Глембі. І вона купила Глембі. І сказала, що реально ця олійка їй так сподобалася, щоб я теж спробувала, можливо, мені також вона зайде, також не липне. Тут замість аплікатора йде ось такий ролик. Ой, полуничкою пахне, боже! Супер! Зараз затестимо. А, ще знаєте, що ми взяли? Ще взяли ось таких три зошити. Ось такі з смайликами, з котиками і з такими гарненькими єнотиками. Дуже милі. В лінійку. А, це й в клітиночку. Коштували вони по 9 гривень. А, ще я взяла по акції Сіф. Зараз там акція, якщо береш продукцію Сіф, то інше йде за 50%. Я вирішила таку здоровенну взяти за 128 гривень Сіф.
Лимон, великого білого не було. І взяла за 50% ще один. Навіщо мені стільки сіфа, не знаю. Але насправді сіфом можна чистити абсолютно все. Він дуже безпечний, навіть для зон приготування їжі. Він дуже легко змивається. От, мабуть, це найкращий засіб, що раз-два і змив. Немає ніякого якогось такого сліду після нього. Я дуже гарно ним чищу стіл, на якому комп'ютер стоїть білий. Чищу раковину, зараз я ним чищу і ванну. Такий паличка-виручалочка, дуже класний. Написано, що ефективний проти 101 плями для дому. Які це от 101 пляма? І, до речі, це лайфхак моєї підписниці. Неймовірна вдячність за це. Ним дуже круто чистити підошву білу на кросівках, будь-яке біле взуття. Просто вау! Якщо ви ще не пробували, то я вам раджу. Сіфом чиститься дуже круто взуття і не потрібно купувати якісь ці прорекламовані дорогі засоби для чищення взуття. Забула ще показати, що взяла таку упаковку Tide Аквапудра Альпійська свіжість на 2,1 кг, 14 циклів прання. Дуже подобається, дешево і сердито. Коштувала, по-моєму, 239 гривень. Хоча минулого разу я брала в Аврорі за 209. Покажу ще, що взяли в Аврорі. Кирил кричить мені: віддай мені маркери, віддай мені маркери. Взяли три двосторонніх маркери. Вони коштували в магазині Аврора по 7 гривень. Раз, два. Виходить у нас 6 маркерів за 21 гривню. Ну, не круто? Круто! Ще Кирил сказав, що йому потрібно ось це. Це коректор. У нас в дитинстві коректор трошки виглядав не так, а ось цей коректор, він такою якоюсь лінією накладається на місце, де в тебе помилка. Ой, так хочеться спробувати. Я, мабуть, разом з вами зараз це спробую. Як це робиться, не знаю. Да. Класно. Да, замалювала. Прикольно так. І на дотик ніби папір. І відразу він засохшим лягає. Круто, у нас так не було. Ми чекали, коли коректор висохне. Коштувала ця радість 19 гривень. Ну, така милота, милота, милота. Ще я взяла для свого майбутнього ASMR відео такі татуювання. Вони також коштували 19 гривень. Вони такі розкішні, красиві. Аня хоче підстригтися під каре. Я буду розчісувати її, і ми їй на спинці зробимо таку татушечку. Аня зацінить. Ну і тут таке дрібне хусточки паперові за 4 гривні і ось такі солодощі. Це, по-моєму, коштувало 21 гривню або 19. А скільки ось цей Харібо, не знаю. Так, це все. Так, спробуємо. Клас. Це від LCF, я вам вже її неодноразово показувала, а ось ця новенька Glambee. Я вибрала б Glambee. Дуже класно. До речі, у мене вона у відтіночці 02. Це полуничка. Які там були ще відтіночки, я не знаю. Я взяла та, яка під руку попала, бо <laughs> вигрібала там зверху все, не діставала зі своїм ростом. Одні тестери <laughs> діставала. Не липне і не розтікається. Дуже класно. Дуже, дуже. Все, я зібралася. Запрошую вас прогулятися магазинами разом зі мною і Анею. Я буду собі обирати наряд. Пізніше вам в якомусь з відео розкажу, для чого мені потрібні класні джинси, топ і класичний оверсайз жакет. Я хотіла сірий, отже, буду шукати сірий. На сайті Stradivarius бачила непоганий лук. Зараз вам ставлю тут картинку подивитися. Отже, пішла шукати собі вбрання. Погнали!
Я вже так хочу, щоб ми знімали, як я буду з коротким волоссям.
Такі прикольні рубашки, типу кожані.
Ой, мені так отаке таке нравиться.
І мені таке подобається, але це не міряла, не знаю.
А ти міряла? І де тобі таке?
Ну це вже ж зараз уже тут треба на якусь рубашку чи що знайдемо.
І отакі мені дуже нравляться, в принципі.
Зараз будемо ті шукати, бо вони реально були такі крутяці. Дуже багато джинсів, взагалі дуже класні вбрання, аксесуари в Страдіваріусі. Ось така сумочка мені сподобалася і дуже багато всіляких інших. Можливо, якусь сумочку потім собі підберу. Зараз я гуляю з Страдіваріусом, хочу знайти джинси в Стразі. Вони були минулого тижня, я їх бачила, заходили так з Костею швиденько після сеансу кіно. Ой, які класні ще тут дублянки, я так собі дублянку і не обрала. Між коричневою вагаюся, між чорною, а тут така ось карамельна, чи це вона називається колір капучино, не знаю, треба брати, міряти. Дуже хочу дублянку. Ось цей піджак з моєї картинки. Буду обов'язково його міряти, він повинен бути величенький, такий з чоловічого плеча. Так, тут ще є в клітиночку ось такі теж непогані. Дивлюся, який мені розмір підійде. Взагалі ношу XSS, але, мабуть, піджак, ну, буду дивитися, буду брати і S-очку, і M-очку, бо реально хочу, щоб він такий звисав. Прикольна така клітинка, такий гарненький він кремового кольору. Ось такі луки мені дуже сподобалися. Я б залюбки купила якусь собі білу сорочку, і поверх неї одягала худі. Що буду я вдягати на ноги? Мабуть, все ж таки про ті свої <laughs> ненависні кабли я вже казала, але буду надягати їх. Кабли червоні, високі. Ой, ось яка класна сумочка, яка вона м'якусінька. Дівчата, ви просто, якби її потрогали, то, ну, не знаю, просто тактильно вона неймовірна. Такі образи класні, дуже подобаються. Є й такий непотріб, який можна знайти в Сінсеї, але блузочки такі класні, такий взагалі тут стиль якийсь такий ковбойський, не знаю, шляпи, навіть ось сапоги. Тут дуже багато і джинсів було, і скіні, але я все ж таки Вирішила запитати у консультанта, де ж ці штани, а їх заховали, бо я перша людина, яка їх взагалі взяла поміряти. Ні, жодного разу вони не висіли ось тут на вішаках примірочних, їх просто заховали. Коштують вони 1900 гривень, дуже круті, але мого розміру, на жаль, не було. Зараз я ось міряю 36-й, ви бачите, що вони на мені просто висять. Піджак, до речі, на мені зараз есочка, і він величенький. Емочка мені не потрібна. Також взяла ось таке боді поміряти, але на те свято, на яке я буду йти, то воно не годиться. Потрібно щось інше шукати. Ось я взяла поміряти дублянку. І, до речі, в замірах потім уже ось зараз, коли монтую це відео, то подивилася на сайті, що дуже схожа по замірах ця саме дублянка Страдіваріуса, по ту, яку я шукаю. Зайшли ще в Вайкікі. Аня хотіла подивитися щось для Варюшки, якийсь наряд, якесь взуття. Мене завжди тяне ось сюди у посуд, які тут класні стаканчики з Гаррі Поттером. Блін, що робить? Побачила цю чашку, тепер треба її вже купляти. Ну, дивіться, яка крута чашка. Я, мабуть, повернуся наступного разу і візьму її. А це Лізі покажу, хай йде і купить цей стаканчик. Ну, просто шикарнющий. Ще мені дуже сподобалося таке худі з Looney Tunes у Вайкікі, але чомусь одяг з Вайкікі якось мені не заходить. Він мені не дуже подобається, але має місце бути. І Ані, до речі, дуже подобається Вайкікі, і знаю людей, які часто там скуповують ці сумочки. Ані дуже сподобався оцей рюкзачок. Зараз вона також собі шукає якийсь класичний рюкзачок. Ще ми зайшли в новий Сінсей, відкрився новий відділ. У нас тепер в торгівельному центрі аж два Сінсеї, і виходить, що разом у нашому місті аж 4 магазини Сінсей.
Боже, мені дуже подобається така чашечка. Я прям бачу, як я з неї кавусю п'ю. Дуже прикольно.
Ням-ням-ням-ням.
Прикольно?
А скільки вона коштує?
Не знаю, але дуже гарно.
70, мабуть.
120. Ні, за 120 не.
120 гривень?
Але да.
Диви, які вазончики.
Дивись, тут багато всякого такого, але мало.
Я, кстати, знаєш, яку вазочку хочу? Тут така, як попа, як ножки.
А мені отаке лінь треба.
Але тут так...
Це столик такий, мені оце таке треба.
Що? А, ну столик.
Бо в мене нема прикроватної тумбочки, і оця варена вода, наушники, телефон, у мене все лежить на кроваті біля голови. А глянеш мені 500, ну я за 5 дешевше.
Скільки вона коштує? Мені здається, в Юскі може дешевше коштувати на акціях.
А ти зможеш мені глянути на сайті отакого?
На Юскі?
Ні, ну всім цей.
А, да.
Може щось є таке на сайті, то я...
Так, о, оно вони, ножки.
Або таке, диви, зараз дивись, скільки це стоїть. Ти бачиш?
А, да, 499.
Тоже 500. Ну, таке наче симпатичне, да? Чи лучше в такому ось цвіті взяти?
Дуже гарно.
Ні, треба біле брати.
Да?
Да, біле воно до всього йде.
Ну, біле, то воно ж не таке, типу, плотне.
А я хочу оце таке, як ножки. Але ще є вазочки, але це не тут. Вони такі, як жопка. Ну, попа з ножками.
Ага.
Тоже такі прикольні.
Це типу для ванни, що ли? Я її тут ще раз.
Ну, тепер уже не факт, що дешевше.
Ну, може бути більший вибір.
Шубеньки. Ще зайшли в магазин іграшок, подивитися, мені завжди подобаються ось ці фанк-поп. Підходжу, тяне мене до Йоди, а це тут у нас Добі з Гаррі Поттера, шапка з Гаррі Поттера і сам Гаррі Поттер, всілякі ось ці лялечки. Ще побачила дуже прикольні наборчики Stranger Things. Дуже подобається серіал «Дивні дива», обожнюю. Пишіть у коментарях, дивилися серіал «Дивні дива». А ти дивилася серіал «Дивні дива»? Аня каже ні, але все ж таки потім ми з нею зрозуміли, що вона його дивилася, він і також їй дуже сподобався. Також мене завжди тягне на Стіча, на Соніка. Не знаю, це якесь, знаєте, моє нещасне дитинство. Взагалі в нашому дитинстві таких іграшок не було. Зараз дивлюся, як ми нашим дітям повезло. А це кросівки моєї мрії. Я обов'язково прийду за ними і куплю їх. От побачите. Як ви вже зрозуміли, я купила ще один набір La Roche-Posay Effaclar Duo плюс M. Вже один раз його купувала, замовляла на сайті Єва, там ще був подарунок мені міцелярна водичка за покупочку. Цього разу обійшлося без подарунку, просто замовила в аптеці копійка. 480 гривень коштував цей набір, він дуже класний, абсолютно ідеально мені підійшов. Це космецевтика, воно навіть називається дерматокосметика. Один продукт, правда, зайвий особисто для мене в цьому наборі, це SPF. І так, я знаю, що потрібно користуватися SPF, але ось це відчуття такої якоїсь плівки, воно мені не подобається. Можливо, я не знайшла ще для себе ідеальний SPF, але ось цей, спочатку вам, мабуть, його покажу. Ось такий малючок, я його попередній вже віддала своїй мамулі. Не знаю, користувалася вона ним чи ні, але мені він не підходить. Не подобається таке відчуття на шкірі. Отже, що в цьому наборі? Перше, це гель з мікрочастинками для вмивання. Він такий служить як просто умивалочка і пілінг легенький, дуже класно. Тут 2% саліцилової кислоти. Цей набір, дівчатка, саме для проблемної, комбінованої шкіри.
Жирної, яка схильна до висипання. У мене шкіра схильна до висипання, іноді вони в мене з'являються, ці прищі ненависні, і вони такі одиночні, але все ж таки є. Це ніяк не пов'язано з харчуванням, це ніяк не пов'язано особисто в мене з цукром. І мені дівчатка писали, що потрібно здати, можливо, на гормони аналізи. Я здавала, в мене все нормально. Ну, так, що маємо, то маємо. Отже, дуже класний гель для вмивання, він в розмірі 50 мл. І взагалі цей набір йде так як набір мініатюр. Я не знаю, в чому прикол, адже я купую цей набір, тому що є ось цей засіб. І хочу сказати вам, що ось це саме цей крем, він повномірка, тобто він продається за таку ж саму ціну, як я беру набір, просто одиничним в аптеці. Тут 40 мл. Цей крем абсолютно мій must have. Дуже подобається, просто його обожнюю. І саме ради цього крему я купую цей набір. Ну, ось так я вирішила, що мені буде економніше, дуже гарно. Після нього, от, ну, не знаю, 3-4 використання зранку ввечері. Можна наносити його лише ввечері. І я ще наношу ось таку сироваточку, просто точечно на ті місця, де є в мене прищички. І тут ще є ось ще одна така трошки в полегшеному варіанті. Ой, вона приклеєна. В полегшеному варіанті вмивалочка. Це також гель для вмивання. І минулого разу я їх комбінувала. Ось цим вмивалася з вечора, коли знімала міцелярною водичкою косметику, потім наносила цей гель, він дуже економний і дуже гарно пінюється, дуже мало його потрібно. А зранку ось цей. І виходить, що у нас 65 мл повноцінного гелю для вмивання досить таки непогано. Враховуючи те, що цей крем, помоніторте, подивіться, скільки коштує саме ось ця 40-грамовочка ось такого крему. Реально вона коштує стільки, скільки коштує весь цей набір. Виходить, що ось це все я отримала просто бонусами в подарунок. Минулого разу давала ще мицелярну водичку. Отже, це все. Дякую, що ви провели цей час зі мною. Мені було дуже приємно. Якщо ви дивитеся це відео без підписки, то підписуйтесь на мій канал, не скупіться на лайки, коментарі. Всіх люблю, бувайте!